Може, вчителі бояться вау-уроків, бо тоді вже не сховаєшся за фразою «відкрийте підручник на сторінці». Чи може вчителі бояться вау-уроків, бо тоді вже не спишеш з методички. Треба самому мислити й творити. Мур.
Не всі вчителі бояться котику. Багато хто ходить на вебінари, пробує нове і сміливо робить свої перші вау-уроки. Бо справжній учитель росте разом з учнями. Вчителі приходять на вебінари, вчаться, надихаються, створюють уроки, де знання оживають.
Вітаю, колеги! Отже, анонсую вебінар-практикум «Магія WOW: ШІ у створення квестів, ігор та візуального контенту». І відразу запитую, чи хотіли б ви прокачати свої уроки так, щоб учні сказали вам «Вау»? Чи хочете ви навчитися створювати такі ефекти, як, наприклад, побачили щойно? Запрошую тоді вас на мій виступ «Level Up для уроків WOW-генератори квестів, ігор, карток». Що ж означає Level Up? Це ігровий термін, який означає перехід на новий рівень, прокачку. У навчанні це символізує розвиток учителя, коли ваші уроки стають яскравішими, інтерактивнішими і цікавішими для дітей. А що якби на початку вашого уроку учні одразу отримали загадку, квест-код чи картинку, створену спеціально під вашу тему? Це і є вау-хук, момент, що миттєво захоплює увагу дітей. Наприклад,
Уявіть світ, де боги сходять з небес, герої кидають виклик долі, а кожна подія сповнена таємниці. Це світ міфів.
або ж,
Уявіть, що література – це театр із трьома сценами. На першій могутній герой веде армію в бій. Звучать
або ж.
Уявіть, що ви потрапили у шістнадцяте століття. Перед вами старовинна книга, свіжа сторінка і гусяче перо. Лише кілька рядків можуть змінити долю народу. Що б ви написали?
От, власне, такі відеохуки і оживляють ваш урок, немов би книжки стають і підручники живими. На вебінарі ви дізнаєтеся алгоритм, як створити покрокову таке коротке і захоплююче відео. Я надам вам інструкції і ресурси, в яких ви зможете працювати і творити такі чудеса. Основу нашої роботи на вебінарі становить ей ай Studio від Google. Саме там ми будемо вчитися створювати такі відеохуки. Це також середовище, в якому можна створювати власні інструменти зі штучним інтелектом для уроків. Саме тут я розробила унікальні генератори завдань. Перед вами генератор створення нових пригод. Ви можете використати його на будь-якому уроці. Вам лишень потрібно ввести запит і натиснути «Розпочати пригоду». Нехай не буду я думати, а ось у мене є підказка. Урок астрономії.
І ось учні отримають такий квест. Що будуть учні робити далі? Оглянуть уламки тощо. Наприклад, оглянуть уламки, і генератор створює красиве зображення та до нього коди квесту. Ось так. Ще хочу сказати більше, ви це можете робити не просто на уроці. Ви бачите, які красиві зображення генеруються. І на вебінарі я вам покажу, де їх можна використати і як створити власні незабутні квести. Генератор мною допрацьований, і ваша попередня гра зберігається. Ви отримаєте посилання на такий генератор, і ви далі можете продовжувати. Скажу більше, ви учням також можете дати посилання на даний генератор, і вони можуть кожен індивідуально в ньому працювати. Генератор «Казкові пригоди». Це для вчителів літератури, початкових класів та зарубіжної літератури. Також вдосконалила даний генератор. Ми можемо завантажити гру, яку ми вже створили, і учні продовжать гратися так само, як в попередньому генераторі. Можемо почати нову, а можемо просто е, наш, дати завдання генератору, щоб він нас надихнув. Давайте спробуємо завантажити. Для цього я натискаю кнопку «Завантажити» і в своєму комп'ютері шукаю відповідний файл. Ну, вже секретами, як я це зробила, я поділюся, звісно, з вами на вебінарі. Ось у нас Аліса не в країні чудес, а вона подорожує іншими планетами. І кожен учень може гратися, кожен учень обере свій шлях і отримає незабутню подорож та незабутні враження. І, звісно, ви можете дати будь-яку казку, будь-який твір, який ви вивчаєте, і цей генератор згенерує вам пригоди. Перед нами ось такий генератор. Це генератор історичних пригод. Ми натискаємо кнопку «Почати нову гру». Нас вітає Дух вічності. І зразу Дух вічності нам пропонує подорожувати Єгиптом. Але ви можете і свою гру запустити. Як це зробити, я розповім на вебінарі. Ми будемо будувати піраміду. І дух часу запитує, яку роль хоче виконувати той чи інший учень. І кожен із них може пройти індивідуальний шлях. Я буду архітектором. І ось ми маємо історію і разом з тим чудову світлину. Вона, в принципі, велика, і її можна розгледіти. І навіть не просто розгледіти, а ще й збирати різні речі, отримуючи здоров'я та ману. Як ви думаєте, чи цікаво буде вашим учням? Думаю, що так. А ще я створила такий генератор карток. Ви можете створювати картки на будь-яку тему, або з зображеннями, або без зображень, також завантажувати у свій ноутбук і потім відкривати як локальні файли, або ж додавати на сайті у форматі кодів H T M L.
Так, так, тут є коди, але є два варіанти користування. Якщо ви не працюєте з кодами, то ви просто отримуєте готові посилання від мене, запускаєте генератори та завдання. Якщо вмієте або хочете навчитися створювати генератори самі, я покажу алгоритм такої роботи та як коди можна додавати у свій власний сайт чи блог. І ще бонус! Ви отримаєте відеоінструкцію, як додавати H T M L-коди генераторів на власний сайт. Але якщо у вас і сайту немає, я дам свою площадку для розміщення інтерактивних завдань. Окрім того, що ви можете з учнями гратися на уроці, ви можете матеріали, які генерують вам дані генератори, використати для створення ось таких власних цікавих історій. Подорож Олімпом. Що ми оберемо з даного момента? Наприклад, продовжимо піднятися на мармурову терасу. І ми на неї потрапляємо. Як створювати такі квести вже в Canva, ви також дізнаєтеся на вебінарі. А хочете ще один приклад? Хоча на вебінарі ви їх отримаєте безліч таких моїх хаків та секретів. Ось вам кодекс Юстиніана, який створив генератор, а я з нього зробила ось таке відео.
І перед вами відкривається інша реальність, гучна і велична. Ви стоїте на брукованій вулиці серед гамору сотень голосів. За довгими столами, освітленими крізь аркові вікна, працюють ченці та вчені.
І так далі. Власне, всі ці зображення були створені генераторами, текст також. А як уже це все об'єднати, знову ж таки ви дізнаєтеся на нашому вебінарі. На попередньому вебінарі я розповідала про генератор малюнків, але я його вдосконалила і додала декілька кнопок. І знову ж таки, всім учасникам вебінару буде доступне посилання на даний генератор. У мене є ось така ялинка, а тепер дивіться, що буде далі. Після того, як я намалювала ялинку, я даю штучному інтелекту, даному генератору даю завдання. Зараз побачимо, як він його виконає. Ось так. А потім ось так. Правда, чудеса? Отже, ми навчимося малювати ілюстрації за допомогою штучного інтелекту. Це допоможе зробити уроки ще більш живими та емоційними. Мало того, на вебінарі, крім цього всього, ви отримаєте п'ять-шість генераторів, ви отримаєте три бонусних відео, як мінімум, де ще, крім школи І К Т, можна отримати такі щедрі подарунки на вебінарі. Як бачите, форма мого виступу – це практична демонстрація з реальними прикладами. Тож запрошую вас, давайте разом виведемо ваші уроки на новий рівень. Level Up чекає вас чотирнадцятого вересня о шістнадцятій нуль нуль. Реєстрація під даним відео. До зустрічі, колеги!